А зараз в мережі, в Фейсбуці, зокрема, піднімають тему невеликої заробітної плати депутатів народних. От скільки ви отримували?
Я скажу чесно, що а скільки депутатів Верховної Ради я бачив біля каси Верховної Ради. Тому що вчора, ну як вчора, літом заробітна плата депутата становила близько 12 тисяч, ну плюс-мінус, там за вислугою років, чи це голова комітету, чи керівник фракції, чи там керівництво Верховної Ради, тих депутатів, мабуть, до 20 тисяч доходило. Простого рядового депутата із 7-місячним стажем <laughs> до 12 тисяч заробітної плати. Потім, дійсно, ми скасували всі пільги щодо квартири, тому що ці побрехеньки, які пишають, що Даценко отримав квартиру, це неправда, це можна перевірити, тому що в цьому році якраз ні квартир, ні повернення коштів за квартир, що було в попередні періоди, не було ніяких пільг, ніяких перельотів. Це теж можна перевірити, що Даценко, ну, далі Києва, Черкаської області так за цей час склалося, нікуди не виїжджав. І останню зарплату, яку я отримав, це було 5100 гривень. Тобто сьогодні зарплата депутата рядового 5100 гривень, якщо думає хтось, що він іде в Верховну Раду і отримує великі пільги, великі привілеї. Хоча це неправильно, як я вважаю, бо я приходив за зарплату до каси, бо це зарплата, на яку я мушу жити. При цьому ще з цієї зарплати треба було проплатити за проживання в готелі в Києві, бо і ця пільга була знята.
А ви ж в липні, наприкінці липня отримали компенсацію, так, за зняття квартири і за проживання
Ну, взагалі, не за квартиру, а за проживання в готелі.
в готелі.
Бо якщо би мені необхідно було проплатити вартість готелю, я ж в нього не вселявся, це ж Верховна Рада має готель «Київ», який стоїть біля Верховної Ради, який в підпорядкуванні управління справами Верховної Ради. І, відповідно, вартість кімнати там 700-800 гривень в день. Якщо помножити на 30 днів, це 20 більше тисяч. Навіть якби зарплата була 12 тисяч, я не можу. Так що Даценко, як депутат, який не має бізнесу, який не олігарх, повинен взяти намет, піти до Верховної Ради, витягтися там і лежати. Ну це ж буде взагалі. Тому певні компенсації передбачались. Але те, що ці компенсації бере Даценко, бо він мусить це брати, бо в нього не вистачає його зарплати і допомоги там своїх якихось друзів-підприємців, щоб виживати, і бере так само якийсь олігарх, За проживання, хоч там готовий в тому готелі і не проживає. Так само, як я біля каси Верховної Ради бачив чоловік 50, 60, ну 70 за цей час, які приходили по заробітну плату. Тим людям, які олігархи, які мають кожен місяць новий джип біля Верховної Ради, що 20 тисяч, що 10, що 5, як кажуть, на вечір з дівчатами погулять, вибачайте.
Ну, а на вашу думку, скільки мала би бути оптимальна заробітна плата народного депутата, щоб він не займався іншою діяльністю, ну і тою, зокрема, що заборонено законом, і нормально міг жити і бути прекрасним законотворцем?
Ну, перш за все, що дійсно, ну, депутату в Києві, якщо він приїжджає, має бути житло. Хай це буде гуртожиток, чи це якийсь там будинок сімейного типу, ну не знаю. Ну, десь депутату треба жити. Ну не будеш він в сесійній залі чи в наметі біля Верховної Ради. Це ясно, як божий день. Мабуть, не потрібно там квартир на 3, на 4, на 5 кімнат, як це було раніше. Але принаймні, ну, елементарні умови це мають бути. Щоб виживати депутату, не ходити бомжом, я думаю, щоб харчуватися, щоб вдягтися в щось, не в бріоні чи щось, ну, звичайний костюм, хоч і написали, що Даценко приїхав у жовтні зовсім інший на шикарній машині. Це Ланос для, мабуть, багатьох це якась дуже шикарна машина. І в цьому, вибачте, з піджаку і в вишиванці я проходив <laughs> всю виборчу кампанію, не знаю. І хто що бачив, ну хто хотів, той і бачив. І наступне, треба працювати в окрузі. Це означає, що при нинішніх цінах навіть на бензин, щоб приїхати з Києва у Канів, Золотоношу, в Черкаси, ну, множте 50 чи 60 <laughs> літрів на нинішні ціни, додавайте, віднімайте. Тобто не треба доводити ситуацію до абсурду. Наші люди, вони получають 1000 гривень пенсії і бачать ці цифри в 20 тисяч, для них це щось страшне. А я кажу, шановні друзі, ну, якщо ви хочете нормального, народного свого депутата, хай він получає там 50-60 тисяч гривень зарплати. Але якщо він візьме десь копійку з бюджету, чи за якісь там лобіювання буде в кишеню собі ложити, чи буде перебігати з фракції з фракції, бо коли створилась група за мир і стабільність, в яку війшов і наш Володимир Олійник, казали, що група Януковичів склалася общак і їм дали по мільйону доларів. Тобто Даценко міг би заробити мільйон доларів, просто зайшовши у цю групу. Але ж є принципи, які, мабуть, депутати багато не переступають.